Мої вітання усім. Час новин на Першому міському і про найважливіші події цього непростого дня готові розказати наші кореспонденти і я, ведуча Наталя Болдинська. Щоденні обстріли Херсонщини, рекордна кількість ударів по Запоріжжю, невпинний терор інших українських регіонів. Ніч на 18 січня у прикордонних та частково окупованих областях пройшла під звуки потужних вибухів ворожого озброєння. Найбільш складною ситуація залишається на Донеччині, де тривають запеклі бої за Бахмут та прилеглі населені пункти. За добу поранення отримали два мирних жителі Донецької області в Бахмуті та Орлівці. Складною залишається ситуація в Соледарській громаді. Щонайменше 83 рази російські загарбники обстріляли Херсонську область, з яких 26 прийшлися на обласний центр Херсон. Окупанти гатили з РСЗВ, артилерії, мінометів, танків та БПЛА, поціливши по житловим кварталам міста, а також об'єкту критичної інфраструктури. Через це 4 людини дістали поранень. Рекордний 171 обстріл за минулу добу пережили мешканці вільної частини Запорізької області. У приціл рашистів потрапили 26 населених пунктів. Найбільше постраждали Степногірськ, Оріхів, Гуляйполе і Таврійська громада. Зафіксували руйнування 22 будинків та квартир. Одна людина поранена в Гуляйполі. Наслідки з'ясовуються.
І, звичайно, я дякую усім нашим воїнам, кожному і кожній, хто захищає державу у складі усіх наших сил оборони і безпеки, робить все, щоб вигнати російську армію з України. Перш за все, я дякую воїнам, які зараз на фронті, які виборюють нашу свободу, які є справжніми героями. Коли ми виженемо окупанта з нашої землі, буде вже питання часу, коли повернеться справедливість, коли прозвучать вироки для російських вбивць.
На Миколаївщині росіяни били по акваторії та населеному пункту Очаківської громади, внаслідок чого пошкоджено кілька приватних та один багатоквартирний житловий будинок. На щастя, минулося без жертв. На Луганщині під постійними обстрілами звільнені населені пункти Стельмахівка, Андріївка, Макіївка, Площанка, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Діброва та Новоселівське. Гучно і у сусідній Харківській області. Минулої доби ворог масовано обстріляв Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічну, Старицю, Новомлинськ та інші населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. У селі Ківшарівка обстрілами пошкоджено місцеву лікарню. Поранення отримав 51-річний фельдшер. Він госпіталізований у стані середньої тяжкості.
Загибель дитини і вищого керівництва МВС України. Інформаційна картина ранку середи почалася з чергових трагічних новин. Цього разу з Київщини. У Броварах між житловою багатоповерхівкою та будівлею дитячого садочку впав гвинтокрил ДСНС, який летів в одну з гарячих точок російсько-української війни. Усі члени екіпажу, їх було дев'ятеро, загинули миттєво. Ще п'ять жертв надзвичайної події – це малечі і працівники дитячого садка. Кількість поранених теж шокує, їх кілька десятків людей, половина з них – це діти. Подробиці трагедії для вас збирала Ганна Штонда.
Це просто капець.
Не встигли оговтатись від дніпровської трагедії, як маємо іншу. У Броварах на Київщині поруч із дитячим садком та житловим будинком впав гвинтокрил. Дев'ята година ранку. Щосекунди збільшується кількість повідомлень про загиблих. Загалом їх за усіма уточненими даними 14. Серед жертв трагедії одна дитина та четверо працівників дитсадка. Місце, де нещодавно лунав дитячий сміх, тепер виглядає так.
Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після зарєва почули вибух. І всі прилягли, тоді евакуювалися до укриття.
Це розтрощений вертоліт ДСНСників «Суперпума». Ним до однієї з гарячих точок війни мало б долетіти вище керівництво МВС. На борту всього знаходились дев'ятеро людей. Усі загинули миттєво. Серед жертв у гелікоптері міністр МВС Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, держсекретар МВС Юрій Лубкович, інші високопосадовці та власне екіпаж авіасудна. Крім загиблих, 25 осіб поранені, серед них 11 маленьких українців та вагітна жінка. Усіх їх шпиталізували одразу. Зранку рятувати вихованців садка допомагали також юні мешканці Броварів. Діти кажуть, паніка в малих зашкалювала.
Щось впало на оцей дитсадочок. Він тут почав допомагати, витащив звідти трьох дітей віком 6 та 7 років. І їм допоміг.
Дали цукерок, заспокоїли їх, записали імена, подивились їх, спитали, що болить, що не болить. У них нічого не боліло, були такі подряпини і синці. Обработали перекисю, наклали пов'язки, знайшли батьків, вихователів да віддали.
У будівлі дитсадка пошукові роботи завершилися о 15:45. СБУ розпочала провадження, а до місця падіння гвинтокрилу місцеві несуть квіти та іграшки.
Наразі слідство розглядає три версії авіакатастрофи: порушення правил польоту, технічну несправність гелікоптера, що передали партнери Україні, а також умисні дії щодо його знищення. Редакція «Першого міського» висловлює щирі співчуття родинам загиблих та постраждалих. Ганна Штонда, Перший міський.
Ти ж хотів цієї землі, тож тепер змішайся із нею. Генштаб звітує, за минулу добу ЗСУ ліквідували 820 російських солдатів, 12 одиниць ворожої автомобільної техніки, 10 бойових броньованих машин, 9 танків, 4 безпілотники, стільки ж гармат, одну РСЗВ та один ворожий літак. Основні намагання просуватись вперед ворог продовжує здійснювати на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Для цього обстрілює з усього наявного озброєння розташовані тут населені пункти. Але у відповідь від наших отримують результати контрбатарейної роботи по місцях розташування своєї живої сили, бронетехніки та артилерії. Зокрема, йдеться про територію Запорізької та Херсонської областей. Українські воїни успішно вразили позиції рашистів поблизу населених пунктів Підлісне та Нечаєве на лівобережній Херсонщині. Це той населений пункт, звідти по Херсону ворог завдав артилерійських ударів. Також на одне розташування ворога стало менше поблизу Голої Пристані. Протягом минулої доби українська авіація здійснила 12 ударів по районах зосередження ворога та 4 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Плюс наші зенітники в районі Соледару приземлили окупантський штурмовик Су-25.
Через незначну кількість колаборантів загарбники змушені завозити чиновників з Російської Федерації для виконання управлінських функцій окупаційного режиму на тимчасово захоплених територіях. До того ж, спостерігається нестача працівників у різних галузях, тому що місцеві жителі не бажають співпрацювати з окупантами. Тож росіяни намагаються завести робітників із тієї ж Росії та тимчасово окупованого Криму.
Згідно офіційних зведень, за минулу добу українські ракетники та артилеристи успішно вразили 2 ворожі пункти управління, 5 місць розташування живої сили, один склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію. У підсумку за 329 днів героїчної боротьби проти путінської навали ворог послабшав на 287 літаків, 276 гелікоптерів, понад 1800 безпілотників, 220 засобів ППО, більше 3000 танків, понад 6 тисяч бойових броньованих машин, більше 2 тисяч гармат, 442 РСЗВ, понад 4,5 тисячі одиниць автотранспорту та цистерн, 749 крилатих ракет, 17 кораблів та катерів, а також майже 117 тисяч рашистів.
Щоденний терор Нікопольського району та збільшена кількість постраждалих внаслідок ракетного удару по Дніпру. Тричі за ніч ворог відкривав вогонь по території Дніпропетровщини, а саме по Нікопольському району. Для цього загарбники використовували важку артилерію, в тому числі РСЗВ. За повідомленнями Ради оборони області, росіяни випустили зо два десятки снарядів, які пошкодили декілька будівель у Червоногригорівській громаді та ЛЕП у Марганецькій. Наразі остаточні масштаби руйнувань з'ясовуються.
Вночі ворог обстріляв Нікопольський район, там є руйнування. Вгатили щонайменше 20 снарядів із ствольної артилерії. Під прицілом опинились дві громади – це Марганецька та Червоногригорівська. У Марганецькій громаді снаряди обірвали дві лінії електропередач. У Червоногригорівській побили кілька приватних будинків, але, на щастя, люди не ушкоджені.
Кількість постраждалих внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці в обласному центрі зросла до 80. За допомогою в одну з місцевих лікарень звернулася літня жінка із контузією та забоями голови. Зараз вона проходить стаціонарне лікування. Загалом в медзакладах нині знаходяться 25 поранених, в тому числі 3 дитини. Щодо решти районів Дніпропетровщини, то ніч в них минула спокійно, без надзвичайних ситуацій. На території регіону діють екстрені графіки відключення електроенергії. При цьому медичні установи та комунальні підприємства працюють в штатному режимі в умовах воєнного часу. Функціонує громадський транспорт, бізнес продовжує підтримувати область на економічному фронті. Дороги державного значення залишаються в проїзному стані. Для більш детальної інформації щодо стану автодоріг у Дніпропетровській області можна звернутися за єдиним телефоном кол-центру 067 460 80. На Криворізькому напрямку фронту ситуація залишається незмінно стабільною. В самому Кривому Розі все під повним контролем Збройних сил України і Ради оборони міста. Протягом ночі і ранку у Кривбасі та районі обстрілів не було. Працює вся критична інфраструктура, медзаклади та соціальні служби. Містом в обмеженому режимі курсує муніципальний транспорт. Це 60 тролейбусів, 11 міських трамваїв, 10 швидкісних, а також на лінії виїхали 21 комунальний автобус. Через дефіцит електрики в енергосистемі тимчасово вимкнули усе зовнішнє освітлення, тож пішоходів та водіїв просять дотримуватися правил дорожнього руху, бути уважними, особливо в темний час доби. У Кривому Розі продовжують надавати допомогу людям, що постраждали внаслідок удару 14 січня. Спеціальна комісія обстежила 74 приватні домоволодіння, 52 квартири. Тим, чиї оселі дістали незначних руйнувань, видають допомогу у вигляді будматеріалів. Наразі розподілили понад 400 листів шиферу, 430 квадратних метрів скла, 2,5 тисячі квадратних метрів плівки. Також від постраждалих прийняли 84 заявки на надання Матеріальної допомоги з міського бюджету. Вона призначатиметься на підставі актів обстеження. Сума компенсації залежатиме від завданих збитків в кожному конкретному випадку.
Про наші мирні перемоги. За результатами першого сезону другого туру Всеукраїнського відкритого народного конкурсу талантів криворізька піаністка зі школи мистецтв номер 1 Ірина Михайлова посіла перше місце. Вітаю нашу землячку та бажаю нових досягнень.
Навчатися онлайн, працювати у віддаленому режимі чи просто зігрітися і зарядити телефон. У Кривому Розі продовжується розширення і додаткове оснащення мережі пунктів незламності. Віднедавна більшість із місць, організованих за підтримки Ради оборони Кривого Рогу, отримали системи супутникового зв'язку Starlink, що значно підвищило комфорт перебування в них. Чи змінилося щось в роботі пунктів незламності та як часто наразі їх відвідують громадяни, розкажуть наші кореспонденти.
Пан Віталій працює тестувальником програмного забезпечення, і для його роботи вкрай необхідні електроенергія та швидкий доступ до мережі інтернет. Через часті знеструмлення чоловік вже міркував щодо переїзду до Дніпра, де розташований офіс компанії, у якій він працює. Але Віталій знайшов альтернативу у рідному місті.
Прочитал в Телеграме о том, что в пункте незламности есть Старлинки, и решил поискать, которые ближайшие возле моего дома находятся. И поэтому, ну вот, нашел такой, пришел сюда, действительно все работает, решил тут пока походить сюда. Люди хорошие, предлагают чай попить, ну, а так, в принципе, мне особо ничего не надо.
Цей пункт незламності у Довгинцівському районі відкрився одним з перших. Наразі у ньому є усе необхідне, відповідно до вимог. Обладнання для обігріву, резервні джерела живлення, зокрема генератор. Відвідувачі можуть випити гарячих напоїв чи трохи перекусити, зарядити гаджети та вийти у інтернет. Більше 2 тижнів тому тут з'явився термінал супутникового зв'язку Starlink. Скористатися зручностями пункту завітали вже понад 500 осіб.
Ну, максимум у нас, що бувало, це до 150 за день, коли були тривале відключення. З урахуванням того, що зараз тривалість відключення там дещо змінюється, тобто день більше, день менше, але в цілому, ну, близько сотні, тобто за день людей бувало. А в такі звичайні дні, коли відключень менше, це може бути там, ну, 10, 15, 20.
За останні 3 місяці на базі комунальних закладів за підтримки Ради оборони Кривого Рогу та місцевої влади відкрили 52 пункти незламності. Долучилися до цієї справи й підприємці. 44 об'єкти бізнесу облаштували так звані пункти обігріву та зарядки телефонів. Ще 12 пунктів працюють на базі відділень поліції. Та робота із розширення мережі пунктів продовжується.
Завдяки роботі Ради оборони міста 40 пунктів незламності отримали систему спутникового зв'язку Starlink і можливості сталої роботи від генераторів.
Наші пункти працюють цілодобово, тобто 52 пункти на базі об'єктів освіти працюють цілодобово.
При цьому триває й дооснащення нині існуючих пунктів додатковим обладнанням. Відтак, аби знизити навантаження на основні генератори, встановлюються резервні потужністю від 3 до 10 кВт. У місті їх вже 22. Вони надійшли до Кривого Рогу за підтримки міжнародних гуманітарних фондів. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
8, 10 чи 30 тисяч гривень. Нещодавно опубліковані результати опитування соціологів з Національної академії наук України змусили мешканців країни замислитися, який кошторис бажаний для них на місяць, щоб було у самий раз. За результатами дослідників, це приблизно 14 тисяч гривень. Втім, це середнє статистичне. А як насправді вважають криворіжці, скільки грошей буде в самий раз, які прогнози в економіці на цей рік, дізнавались наші кореспонденти.
Скільки вам потрібно коштів на місяць для нормального існування? Звісно, у всіх у нас запити зовсім різні, а тому суми будуть неоднакові. Проте Інститут соціології Національної академії наук України зробив опитування та підрахував, що в середньому українцю на місяць для комфортного життя буде вдосталь 14 тисяч гривень, або за нинішнім курсом це трохи більше 340 доларів. А ще рік тому цей показник складав в гривневому еквіваленті майже 16 тисяч 400 гривень. В доларах за тодішнім курсом 630 доларів. Тобто у валютному еквіваленті скорочення майже в два рази. Вирішили спитати у мешканців міста, а скільки їм вдосталь на місяць грошей і на що тратять. Ось сімейна пара візочників Ірини та Миколи. Кажуть, в них життєві запити є невеликими, працюють на чверть ставки, отримують пенсію за групою інвалідності. При цьому допомагає виживати гуманітарна допомога.
Однозначно на продукти. Правда, деяка частина потреб покривається гуманітаркою, оскільки ми люди з інвалідністю першої групи. Тому гуманітарки доволі дають, переважно крупи, там м'ясні консерви. От, але все одно всіх потреб воно не покриває, і включно з консерваціями все одно доведеться багато витрачати на продукти. Це основна стаття наших витрат. Потреби в нас скромні. Якщо відкинути всякі там ремонти, хата біля хати, то суто на нас, думаю, тисяч 8-10.
Ольга в Кривому Розі з серпня переїхала через окупацію зі Скадовська. Каже, оренда житла з'їдає значну кількість коштів, і тому її фінансові побажання такі.
Десь тисяч 30. Це разом з квартирою і комуналкою.
Валентина Леонідівна має майже півстоліття педагогічного стажу, викладала зарубіжну літературу, вже на пенсії, і тому суми на місяць на свої потреби бажала би більшої.
Плата за ЖКХ, вот, ну, и лекарства.
Лікарство, да. Це більше всього.
А якої суми вам би вистачало?
Ну, мабуть, 8 десь.
Широкомасштабне вторгнення Росії в Україну зруйнувало не тільки мільйони доль і принесло із собою багатомільярдні збитки національній економіці. Воно практично унеможливило б економістам робити хоч якісь прогнози на майбутнє щодо ситуації в Україні. Втім, вже за підсумками найнегативнішого для держави 2022 року підрахували ступінь впливу. Темпи спаду економіки України – 41%, темпи спаду ВВП – 33,2%, інфляція – 26,6%. Суттєве скорочення експорту металу та зернових культур, основних статей надходження валюти до економіки країни, суттєво вплинуло на курс валют. На початку вторгнення він був на рівні в 29,9 гривень, зараз трохи більше 40 гривень. Попередньо на цей рік державний бюджет заклали показник в 42,2 гривні за 1 долар. Але не виключають можливість, що курс американського зеленого зросте до 45 гривень. Негативні тенденції в економіці при цьому зберігатимуться, кажуть експерти.
Інфляція не буде зменшуватися і в наступному році, оскільки ситуація в Україні є досить складною. Також враховуючи ракетні обстріли у жовтні-грудні енергетичної інфраструктури, то зрозуміло, це досить суттєво вплинуло на розвиток економіки. Інфляція і певні економічні показники відчули на собі майже всі. Тобто гаманець кожного пересічного українця відчув зростання цін на 35%.
Які економічні показники будуть цьогоріч у 2023 році, наразі не береться прогнозувати ніхто. І перша та головна причина – російська військова агресія, яка триває проти України, зокрема і обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Максим Мурашов, Перший міський.
Пірнути в ополонку та не нашкодити собі. Свято Водохреще, яке християни східного обряду щорічно відзначають 19 січня, в нашій культурі тісно пов'язане із традиційними купаннями. Втім, цьогоріч через обмеження, пов'язані з військовим станом, офіційних локацій для здійснення обряду не передбачили. Тим не менш, чи пильнуватимуть рятувальники за безпекою містян, які все ж наважаться зануритися у водойми, та як не опинитися на лікарняному ліжку через такий без перебільшення екстремальний ритуал, дізнавались наші кореспонденти.
Свято Водохреще завершує цикл різдвяно-новорічних свят та вирізняється з-поміж інших своїми традиційними купаннями. Але що буде із ними в умовах воєнного стану та як не нашкодити собі, пірнаючи у крижану воду? Зараз все дізнаєтеся.
Процедура простая. Вот. Спокойно подошли, подготовились. И
Василь Іванович – досвідчений морж, який занурюється у водойму не лише на Водохреще. Загартовуватися чоловік почав вже у поважному віці за порадою свого знайомого. Відтоді пірнає регулярно та завдяки такому хобі зміг вилікувати хворі суглоби. Розповідає, купання у крижаній воді, безумовно, є стресом для організму. Тож тим, хто вирішив долучитися до хрещенських купань вперше, радить готуватися ще з літа.
У нас є одна дівчина, ну я кажу дівчина, їй вже десь, ну, за 50. Вот. Вона десь літом подійшла до нас, ну вона знала, що ми тут моржуємо. Кажуть: "Хлопці, а як зробити так, щоб ми, ну, щоб я могла на крещення окунутися?" Ми їм кажемо: "Береш, приходиш, там, допустим, це якраз був червень місяць, ну июнь. Вот, і кожен день купаєшся. І так там июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, ну і так далі до января.
Безпека понад усе, підтверджують рятувальники. Тож наполегливо не радять пірнати тим, хто не має такого досвіду або має проблеми зі здоров'ям. Не слід йти до ополонки і на підпитку. А якщо прийшли на водойму із дитиною, ретельно пильнуйте за нею. Бо за статистикою саме діти та нетверезі особи найчастіше поповнюють сумну статистику надзвичайних подій на водоймах, особливо взимку.
Якщо у вас хворе серце або, наприклад, є хронічні хвороби, будь ласка, утримайтесь від купання. Бажано мати попередній досвід взагалі занурення в холодну воду. І пам'ятайте, що перебування в крижаній воді у незагартованих людей може призвести до загального переохолодження організму. Одягатися після пірнання потрібно максимально швидко. Заздалегідь подбайте про те, щоб одяг, який ви будете одягати після купання, був максимально зручний. І не заходьте у воду у нетверезому стані.
Та навіть якщо ви маєте досвід та бажання, але не маєте можливості пройти цей обряд, не слід хвилюватися. Як зазначають представники духовенства, хрещенське купання – це більше народна традиція, аніж релігійний ритуал.
Краще було б утриматись від цього купання в лунках чи де там в річках. Ось, а сходити в церкву, щоб священик побризав святою водичкою, посповідатися, причаститися, поспілкуватися з Богом, помолитися і виконати таким чином все, що в цей день буде відбуватися. Але не обов'язково пірнати в лунку, не обов'язково цим займатися. Це традиція народна. Тут особливого гріха немає, але і обов'язковості ніякої тут не існує.
У зв'язку із обмеженнями, пов'язаними із воєнним станом, на території Кривого Рогу та району організація місць для проведення обряду водохрещення цьогоріч не передбачена. Але для попередження надзвичайних ситуацій рятувальники чергуватимуть в місцях ймовірного скупчення людей, а саме на березі Інгульця у парку Мершавцева, що у Центральному міському районі, у зоні відпочинку біля води на вулиці Маршака, що на мікрорайоні Даманський, а також поблизу водойми на вулиці Чарівна, що у Тернівському районі. Безпечного водохреща вам бажають Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко та весь Перший міський.
Такими були головні новини цього дня очима журналістів Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.